Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Хлопці і дівчата ЗСУ, ви надзвичайно сміливі. Щиро вам дякую за те, що нас захищаєте. Щиро вам дякую за те, що маю можливість працювати і записувати для вас це відео. Підписники, вас також закликаю допомагати, дякувати. Разом до перемоги! Слава Україні! Друзі, сьогодні ми готуватимемо з вами справжній смачний український борщ з секретним інгредієнтом. Багато із вас з мого допису вже здогадалися, що це буде борщ з чорносливом. Погляньте, яка смакота у нас вийде. Ну дуже апетитно і нереально смачно. Готувала я такий борщ перший раз і нам дуже сподобалось, а особливо, якщо це шматочок ще й домашнього хліба і тонесенький шматочок сала та цибульки. Щось фантастичне. Якщо хочете спробувати також, продовжуйте дивитись це відео і ми з вами приготуємо все разом. Починаємо з приготування бульйону. Для цього нам знадобляться 100 г квасолі, 600 г м'яса, в мене курячі гомілки, 400 г картоплі, 400 г капусти, 20 г свіжого часнику, 200 г чорносливу, 30 г будь-якої зелені, спеції за смаком, сіль також за смаком, 4 літри холодної водички і кілька лаврових листочків. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео. Для приготування я беру баняк ось такий на 5 літрів. Сюди відправляю заздалегідь промите куряче м'яско або будь-яке інше, заливаю холодною водичкою ось так, щоб вона покрила м'ясо. І ставлю на великий вогонь. Нам потрібно довести це все до кипіння, а далі розберемося. Квасолю я заздалегідь замочила, вона в мене була замочена цілу ніч. А далі я її відправляю у мультиварку або окремо в каструлю і варитиму 20-25 хвилин до готовності. Окремо, друзі. Тим часом наріжемо капусту та картоплю, все як на звичайний борщ або суп. Відправляю нарізані овочі в одну миску, бо будемо додавати ми їх одночасно. І ось так нарізаємо капусту. Все готово. Далі м'яско, як тільки закипіло, я ось так його беру і зливаю перший бульйон.
Гарненько промиваю м'ясо, каструлю і відправляю вже знову в неї чисте м'яско і заливаю холодною водою 4 літри. Сюди ж я додаю лавровий листочок, часничок ось так наріжу і цілу цибулину. Потім ми їх видалимо. І все, друзі, варимо 25-30 хвилин до готовності. Тим часом робимо засмажку. Для цього беремо моркву 250 грамів, бурячок 300 грамів, 150 грамів цибулі, 150 грамів сметани, 150 грамів томатної пасти, 3 столових ложки рослинної олії та 20 грамів свіжого часнику. Всі інгредієнти дивіться зараз на екрані або шукайте в описі під цим відео, там все є. Для засмажки цибулю та часничок ми поріжемо на невеличкі шматочки. На пательню відразу я відправляю рослинну олію і туди ж буду відправляти нарізані та натерті овочі. Ось таким чином. Цибульку і часничок. Ось так. Чудово. Моркву та буряк будемо натирати на крупну тертку. Я одягаю рукавички, тому що дуже фарбуються руки. Ось так швидко. Все, пательню відправляємо на середній вогонь і будемо тушкувати овочі приблизно 15 хвилинок, періодично помішуючи. А тим часом наш бульйончик закипає. Друзі, обов'язково збирайте зверху пінку. Все, і квасоля наша теж вже зварилась. Гарно зварилася, але тримає форму. Через 15 хвилинок до засмажки додаю сметану і томатну пасту, а також спеції. В мене тут паприка, коріандр мелений і чорний перець. Все за смаком, друзі. І перемішуємо. Сіль також додаю сюди. Якщо засмажка здається вам густою, як мені, поряд стоїть бульйон, я додаю пару столових ложок. Все, вимикаємо. Через 25 хвилин я забираю з бульйону м'яско, далі я звільню від шкірки і кісточок. А бульйон сам буду проціджувати, ось так, щоб він вийшов прозорий і без зайвих шматочків. Все. Тепер в чисту кастрюлю відправляю нарізану картоплю і капусту, і сюди ж додаю чорнослив. І заливаю гарячим бульйоном. Ось так ковшиком, тому що дуже гарячий. Все, перемішуємо і відправляємо на вогонь. Готуємо все до готовності, десь приблизно 15 хвилинок. Через 15 хвилин додаю вже готову квасолю і засмажку. Перемішую.
Ось, погляньте, який лише насичений колір. І доводимо все до кипіння. Готово. Далі закипіло, додаю готове вже відварене м'яско, розібране, ще раз перемішуємо. І знову доводимо до кипіння. Як тільки закипить, я вимикаю і вже у готовий борщ додаю порізану зелень. Або свіжа, або морожена може бути, чи суха. І легенько перемішуємо. Нагадую, вогонь вже вимкнений, зелень ми не варимо. Перемішали трішечки, накриваємо кришкою і даємо відпочити. Нехай настоїться. У кого скільки вистачить терпіння. І можемо насипати і частувати своїх рідних. При подачі додаємо зелень, сметанку і ось такі канапки з тонесеньким підмороженим салом і домашнім хлібом. І шматочок цибулі, звісно. Справжня українська смакота, друзі. З чорносливом дійсно дуже смачно. Це такий з'являється тонкий, копчений аромат, вірніше аромат приємний такого диму. Ну, це дуже смачно і незвично. Додаємо сметанки побільше, не шкодуємо. І можемо насолоджуватись. Погляньте лише, як апетитно. Я більш ніж впевнена, <laughs> що більшість із вас захотіли також добрезну тарілку борщу. Тому мерщій на кухню і починайте вже готувати. Дякую, що були разом зі мною. Підписуйтесь, залишайтесь зі мною і будемо готувати разом.